Цього тижня Тернопільщина кілька днів потерпала від пилу із Сахари. У місті можна було помітити пилову завісу, яка затьмарила сонце. Крім цього, в області вирував шквальний вітер, який поламав десятки дерев. Через негоду в Україні тимчасово залишилися без світла сотні населених пунктів. Ще одну хвилю піщаної бурі із Сахари прогнозують на вихідні 6-7 квітня. Росія далі атакує Україну. 2 квітня ракети вдарили по Дніпропетровщині, де пошкодили дитсадок і коледж. До лікарні потрапили 12 постраждалих, серед них п'ятеро дітей. А в ніч на 4 квітня ворог кількома хвилями атакував Харків. Внаслідок масованих обстрілів загинули троє рятувальників та одна мешканка житлового будинку. Також відомо про 11 поранених. На Тернопільщині випустили на природу сотні кажанів. Тварини зимували у національному природньому парку Дністровський каньйон. Їх гніздо знайшла тернополянка під час ремонту балкону і передала науковцям. Випустити у навколишнє середовище кажанів допомагали заліщицькі учні та студенти. Багато хто вперше бачив цих тваринок зблизька. Більше новин читайте на сайті та у соцмережах Терену, а у коментарях діліться новинами, які найбільше запам'яталися вам цього тижня.